Всім привіт! І сьогодні у нас влог із дівчатками. Ось Таїсія у нас <laughs> зараз грається зі своєю шапочкою. Ось, в куку вирішила погратись, я збираюсь їх переодягати. А Тіана у нас також тут уже давненько так лежить. Ось Таїсія тільки недавно я її роздягнула, як бачите, ще навіть підгузок не одягла. А Тіану вже одягнула підгузок. Ось змінила чистенький. І збираюсь їм вибрати одяг. Тут шкарпетки лежать, як бачите. Шапочку заберу. Ось у нас тут, можна сказати, такий набор речей, який я можу їм одягнути. Штани, шортики, кофтинки, платтячко, бодіки з длинним, з коротким, різнокольорові. Ось, вибираю їм, що одягнути. Поки що ще не вирішила. Сьогодні буде влог лише з цими двома красотками. Тому зараз поставлю телефон на штатив і будемо з вами одягати цих малюток. Ну що ж, друзі, я обрала одяг для дівчаток. Зараз вам покажу. Ось. Значить, дивіться, Тіані я одягну ось такий боді і ось такі лосини. А Таїсії, що буду одягати, я вже покажу, коли буду її одягати. Да, манюнечка? Зараз одягнемо лосинки спочатку. Я хвилюю, щоб не були великуваті. Ну, можна трішки так закотити. Ось так. Да, маленька? А ось боді. Один, два і три. Ось так у нас гарненько отрималось. Ось така принцеса. Зараз я її перекладу далі на ліжечко і сюди переставлю Таїсію. Так, я вже переклала сюди Таїсію. Я їй одягну ось такі шортики, шапочку і ось таку сукню. Це Влада нам прислала в подарунок. І також я їй одягну зараз ще підгузок чистенький. І нам також потрібна буде присипочка. Так. Покладу зараз підгузок. Ось так. Зараз насипемо присипочку. Трішки. Так, і одягаємо. Ось так. Одягаємо тепер шортики. Вони у нас коротесенькі, але з високою посадкою.
Так. Ось так. Далі одягаємо сукню. Тут у нас закльопочки такі. Так. Ось так. І друга ручка. Одягнули, поправили. І треба ще позастібати. Один, два, три і чотири. Ось і ось така шапочка одягаємо також. І ось така принцеска у нас отрималась. Так, зараз підемо готувати їм суміш і будемо їх годувати. Вирішила вам заодно показати трішечки красу, яку навела в кімнаті. Ось там у мене іграшки, друга поличка тут речі, третя поличка для ролплеїв в лікарню, шкарпетки і пов'язочки, шапочки. Тут слюнявчики, пільоночки, теплі пінетки. Тут уся наша для купання і підгузки, також тут полотенечко, присипка, розчісочки. Далі третя поличка. Покажу вам, тут у нас їжа і все, що потрібно. Тобто посуд і їжа. Зараз оберу пляшечку малята і покажу вам. Я обрала вже пляшечки для малят. Діана у нас буде пити із отакої пляшечки, тут спеціальна суміш. І також тут добавлені каплі від коліків, так як вона у нас страждає зараз на коліки, і тому вона у нас їсть мало зараз поки що, і з добавкою спеціальних ліків. Таїсія у нас буде їсти побільше з такої пляшечки, тут уже так налита вода гаряча, тепленька. І зараз насипемо туди суміш. Ось такий контейнер у мене новий, спеціально для суміші. Ось така у нас суміш. Я їй приблизно насипаю ось таких дві ложечки для перекусу. У нас зараз 10 ранку. Ось. І треба їх підгодувати. А потім ми, можливо, вийдемо на двір, якщо там не дуже холодно, тому що я ще не виходила. Ось так я вже вклала дівчаток обідати. Ось Діана у мене ось так тут, а Таїсія ось так. Весело. Ось зараз поправлю їй трішечки пляшечку. О, ось так краще. І вони тут у мене ось так смачно обідають. Тяночка ось так навіть трішки тримає пляшечку, хоча вона ще малесенька, але їй цікаво. Ось такі мої солоденькі носьки. Такі мої солоденькі носьки.
Тіана дивиться, як Таїсія їсть, а Таїсія розглядає наш потолок. Ось. Повернемось до вас, коли дівчатка вже поїдять. Ось, і потім вже подивимося, що будемо робити далі. Ну що ж, друзі, дівчатка вже поїли. Таїсія вже навіть заснула. Я ось заколисала, вона все з'їла. Ось, і вже хвилин 15 спить. А Тіаночка тут, я її намагалась заколисати, вона капризує. Ось, зараз трішечки перестала плакати. Ось. Не знаю, можливо, я їй зараз ще помірюю температуру, тому що вона не хоче спати, хоча зараз вже саме час їм на перший денний сон лягати. Тому будемо наглядати. Повернемось до вас, якщо Тіана засне, або якщо щось зміниться. Так, друзі, у Тіани температура. Тому зараз я їй дам ось таку пігулочку. Ось, вона для малят безпечна. Ось, якщо вона її проковтне зараз. Ось. Давай, ротик закривай. Отак. Все начебто проковтнула. Зараз почекаємо трішечки, я її візьму на ручки. Ось, і будемо наглядати. Ну що ж, друзі, я взяла нашу Тіаночку на ручки. Спробую її заколисати, можливо, ліки подіють. Ось. І вона трішечки поспить. Я вже з Таїсією. Тіана у нас заснула буквально хвилин 10, можливо, 15 тому. Ось я пішла на кухню, помила їхні пляшечки і почула плач, подумала, що це прокинулась Тіана, але це прокинулась уже Таїсія, вона поспала хвилин 40. Це досить нормально. Тому зараз я їй змінила підгузок. Як бачите, ми зараз на пеленальному столику. У нас така зона, я їй змінила вже підгузничок. Ось, скоріше за все, зараз наберу водички їй. І, можливо, ми підемо з нею на подвір'я, тому що Тіаночка спить, і щоб її не розбудити ненароком, ось, то ми вийдемо на подвір'я, а з нею побуде тато. У нас вже приїхав наш тато. Ось, і він подивиться за нашою Тіаною. Якщо щось трапиться, я буду біля будиночку, ми пограємось трішечки в садку. Хоча там вітерець, тому зараз хочу одягти на Таїсію, певно, шкарпетки і штанишки. А можливо, і так вийдемо, ми ж ненадовго. Буду зараз думати, міркувати, тому зустрінемось вже, як будемо виходити. Поки що ми ще не вийшли, я ще вирішила обрати якусь погремушку для Таїсії, тому що, можливо, їй потрібно буде заспокоїти, тому треба обрати зараз якусь їй іграшку. Тому обираємо. Тут я не бачу погремушок наших, ось тут, можливо, вони є.
Так. Ага, ось наші погремушки. І ось ця улюблена. Тому ми візьмемо її. Ось це все складемо на місце. Ось так. І також візьмемо з собою пляшечку малесеньку, ось цю. І наберемо сюди водички. Звичайної, тут ми нічого не будемо більше брати, а хоча, можливо, ми візьмемо не цю пляшечку, а ось цей поїльничок. Да, ось цей поїльничок візьмемо. Ось такий. І підемо гуляти. Ну що ж, наші любі підписники, я так і не вийшла гуляти з Таїсією, тому що почала плакати Тіана, я прибігла, в неї жар. Зміряли ми їй температуру, у неї температура зараз 38,6. Ось я їй дала нурофен, тому що подзвонила педіатру нашому, і лікарка сказала дати поки що нурофен, і вона зараз приїде до нас, наш педіатр, тому що вона виїжджає на виклики до своїх пацієнтів, з ким у неї договір, і сказала дати нашій Тіаночці водички. Ось тому я їй набрала пляшечку з водичкою. Вона у нас зараз п'є водичку, бідна наша дівчинка. А з Таїсією зараз гуляє тато, я дала йому погремушку, також водички набрала, як і говорила, і вона на вулиці. Поки що. І заодно він зустріне нашу лікарку, коли вона приїде. Я взяла Тіану ось так на коліни до себе, ось так, і вона так трішки заспокоїлась.